Всі амбулаторії закладу працюють в штатному режимі. Для безперебійної роботи закладу ми створили запас палива для роботи генераторів на два місяці. Також завезено вже сто сорок шість з половиною кубічних метрів дров, що складає тридцять з половиною відсотків від загальної потреби закладу. Продовжує роботу мобільна бригада з надання первинної медичної допомоги в сільській місцевості, і ця робота буде продовжуватися ще пару місяців. І інформаційно хотілося б сказати, що з двадцять сьомого липня по п'яте серпня проводяться заходи, присвячені Всесвітньому дню боротьби з вірусними гепатитами. І нагадую, що на рівні первинної медичної допомоги є можливість проведення скринінгового обстеження на вірусні гепатити Б і С швидкими тестами. Пацієнти нашого закладу можуть звертатися до сімейного лікаря та отримати цю послугу.